Так, нарешті це сталося. Улюблений Medipeel випустив серію з ретиноїдами для помітного ліфтингу і омолодження обличчя. У серці складу комплекс Retinolgen з двох видів веганського колагену та шести видів ретиноїдів, у тому числі інкапсульованого. У результаті ми отримуємо як зволоження та розгладжування від колагену, так і роботу з ознаками хроно- та фотостаріння від ретиноїдів. Цей набір – високоефективне космецевтичне рішення для комплексного догляду за шкірою обличчя. До складу набору входять тонер, ампула та крем, кожен з яких збагачений інноваційним комплексом ретинолу і колагену. Продукти в наборі розроблені з використанням передових технологій і високоякісних інгредієнтів, що забезпечує їх цілеспрямовану дію на рівні дерми. Хочеш дізнатись більше подробиць? Залишай плюс в коментарях, і наші консультанти самі з тобою зв'яжуться в Дірект. Купуй у офіційного дистриб'ютору бренду Medipeel в Україні.